Це місто, в якому ти зрештою опинився, ходив з колишніми друзями на підпитку, хоча обіцяв не вертатись, яка різниця, від чого лишалися тільки розмиті знімки, розмиті знімки.
Я й досі говорю про дім цей в майбутнім часі. П'ятиповерховий блідий панеляк рибколгоспний, курява вечора, в яку беззбройно вплітався, йдучи з вином та рибою, наче апостол. Наче апостол!
No. Де півреалізму каву ти пиво хололу, перед рибалкою
Світанки прості доступні,
пивася лиманом неділю, б'ючи у дзвони, вогні маяків тобі опікали ступні.
До чого ж тепер всі ці спогади перезрілі? Нічого не вгледіти за передсмертним сяйвом, і жодного даху вціліло на небосхилі. Ваша Nostalgia теж викликає звикання, ваша Nostalgia теж викликає
звикання.
Ваша Nostalgia теж викликає. Це місто, в якому ти зрештою опинився.
Дякуємо дуже! Це пісня на вірші Михайла Громового, і ми передаємо йому велике вітання і велику вдячність за його вірші.